Чи живемо ми в останні часи? Ніколи раніше пророцтва, що до кінця світу не виконувалося у нашій культурі і нашому світі у такому обсязі, як сьогодні І я вірю, що сьогодні ми зіткнулись з десятьма феноменами, про які нас багато століть тому попереджала Біблія. Якщо ми подивимося на все, що відбувається, із точки зору виконання цих пророц, то ми побачимо сенс і знайдемо надію. Це допоможе нам відповісти на запитання, що ми можемо зробити для цього світу. На що нам можна сподіватися у такі часи? і куди нас все це приведе? Світ стає все менше і все заплутаніше. Країни та культури пов'язані як ніколи. Чи говорить про це Біблія, Чи є це небезпекою для нашого майбутнього і чи є це пророчим знаменням останніх часів. Дивіться пророче послання від доктора Девіда Джеремеї для поворотного моменту, і ви дізнаєтеся про ознаки останніх часів, про глобалізм і міжнародне пророцтво нещодавно в інтернеті з'явилася історія про те, що ООН у таємниці працює над створенням нового світового порядку і єдиного світового уряду. Серед обговорюваних тем була всесовітня валюта, центральний банк, кінець національного суверенітету, обов'язкова вакцинація, загальний базовий дохід, імплантація джіпів громадянами. Кінець викопних енергоносіїв. згідно із цим ціньовим планом, багато із цих цілей можна досягти до 2030 року. цей план. Називається програма дій ООН на 2021-2030 роки. Коли про це заявили. ООН швидко спростувало ці відомості і медіа підтримали їх. Але чому ця історія поширилася так швидко? Тому що всі її складові здаються дуже ймовірними. Це особливо актуально у контексті таких глобальних потрясінь, як COVID-19, який ледь не зруйнував світову економіку. Уявіть, що сталося, якби рівень смертності був би вищим. Така глобальна криза точно вимагала б єдиної глобальної відповіді. І, як ви знаєте, ми вже бачили частину такого плану. Доктор Альберт Моллер, президент однієї з семінарії у нашій країні, сказав, що глобалізація означає, що ми живемо в економіці і суспільстві, яке невідворотно пов'язане з усім світом. Ми можемо сісти на літак у будь-якому американському місті і опинитися у будь-якій точці землі за 24 години. Глобалізація означає, що новини з усього світу можуть з'являтися так само швидко, як новини про те, що сталося у ваших сусідів все більше людей усвідомлю, що ми стали частиною глобальної цивілізації, яка включає у себе практично всіх жителів планети все це нам у новинку. Ми не народилися у такому світі. все це сталося за нашого життя. Я пам'ятаю, як 10 років тому написав книгу про небезпеку світового економічного Армагеддону. ось що я сказав, чи можемо ми стояти сьогодні на краю рецесії, після якої жодна економіка, жодна країна, жоден союз не зможе витягнути мир. Біблія пророкує настання такої ери. Вона виникне через конвульсії світової економіки. Єдиною відповіддю буде уніфікація всіх країн під однією економічною системою, одним світовим правителем. я написав, можна подумати, що це процес, який почнеться із поступової консолідації багатств і сили національної і глобальної. Сьогодні ми бачимо об'єднання банків і централізацію фінансових регламентів, і у нас виникає питання: а чи не готовий антихрист вийти на сцену цього зневіреного світу? Я говорив про те, що світ стає все меншим з кожним днем. Його взаємозв'язок посилюється, а населення стає все більш вразливим для єдиного світового уряду. Події останніх років, включаючи пандемію COVID-19, лише прискорили обговорення цієї теми і рух до глобалізму. То що ж це насправді означає? Давайте подивимося на те, що ми знаємо напевно у контексті історичних подій, минулих, теперішніх і майбутніх, по перше, що потрібно знати про історію. Сьогоднішні тенденції глобалізації були передбачені давно у біблійних пророцтвах. перша спроба глобалізації відбулася у одинадцятому розділі буття, коли могутній воєначальник Німрод створив Вавилонську імперію, побудував Вавилонську вежу. Його називали могутнім мисливцем. На кого ж він полював. На людей владу, славу, багатство і домінування, Світове населення зростало і німрод став першим глобальним тираном. Біблія говорить про нього у першій книзі хроніки, 1.10, що він був першим сильним на землі. Іншими словами, німроди з буття 11 був батьком всіх майбутніх диктаторів і першим прототипом майбутнього антихриста. Коли відбулося вторгнення у юдею у 605 році, молодого єврея, підлітка, забрали до палацу Вавилонського царя Навуходоносора. Навуходоносор був найбільшою, найбагатшою людиною свого часу, але це не врятувало його від поганих снів. Одного разу йому приснився такий жахливий сон, що він зібрав своїх радників і магів і зажадав, щоб вони розповіли йому, який у нього був сон, а так само що він означає. Вони були у шоці, бо нікого не просили зробити подібне. Звідки нам знати, що тобі наснилося? Розкажи нам свій сон. а Ми розповімо тобі його значення. Навуходиносар сказав їм: якщо ви недостатньо розумні для того, щоб сказати, що мені наснилося, то не зможете сказати, і що цей сон означає. Він так розлютився, що сказав, що б'є їх усіх, усіх довірених радників. Данеїл був у їх числі. Але Даниїл молився із друзями, і Бог дав йому надприродне одкровення. Даниїл сказав, що зможе розповісти сон і витлумачити його. Дайте спробувати, і я зроблю це. Він прийшов до царя, і ось він сказав: Я прочитаю його слова з книги Даниїла» таємниці, про яку цар запитує, не можуть відкрити царю ні мудреці, ні чарівники. Ні, охоронці таємниць, ні віщуни, але є на небесах Бог, що відкриває таємниці, і він відкрив цареві на Вуходоносору, що буде в останні дні. Кенезр саневуходоносор бачив велику стату або у увісні. У цього бованна голова була з чистого золота, груди його, і руки його зі срібла, черево його і стегна, його мідні, гомілки його залізні, ноги його частиною залізні, частиною глиняні. Ти бачив його, поки камінь не Відірвався від гори без сприйняття рук, вдарив Бована в залізні глиняні ноги його. і Розбив їх а камінь, що розбив Бован, настав великою горою наповнив всю землю. Ось це сон. Можливо, ви бачили сни, але точно не такі. отже, Даниїл сказав йому: ось який у тебе. Був сон. І так воно й було, тому що цар не сперечався із ним, і тоді він дав йому наступне тлумачення. Я поясню вам це так само, як про це йдеться описання, але вдамся до допомоги екрану за мною. Ви зрозумієте, чому це так важливо у контексті глобалізації? По перше, Даниїл сказав, що золота голова представляла Вавилонську імперію. Це була імперія, яка тоді керувала світом він сказав, що срібні груди та руки представляли наступну велику імперію Мідо Персію. По руці на кожну частину імперії Енфайбронзовий живі і стегна представляли наступну імперію грецьку імперію Олександра Македонського. А після цього були залізні ноги. Хто з вас чув про залізні легіони Риму? Вони представляли Римську імперію Ноги і пальці представляють останню світову імперію, яка підійметься в останні дні. А камінь це той, хто знищить історію у зеніті і встановить справжнє глобальне царство праведності і миру. Давайте повернемося до цього моменту і прояснимо дещо. За часів Німрода Рода Бог зруйнував глобалізацію у його імперії, змішавши мови. Пізніше у тому ж Вавилоні на вуходоносор об'єднав весь відомий світ під своїм правлінням. За ним прийшла Персія і зробила те ж саме. Олександр зробив те саме для греків, а потім прийшов Рим, і під кожним з них була певна глобалізація, світове домінування. Правда, вона була без святості і страху Божого. А після падіння Риму не було такої нації чи імперії, яка б домінувала у світі. після падіння Риму не було світового панування. Ви можете сказати, що США панують у світі, але ми далекі від домінування, як ви знаєте. але не забувайте про ступні і пальці. Бованна. це та частина, яка ще не здійснилася я каже Даниїлу, в майбутньому буде ще одна спроба встановити єдиний світовий уряд. Це буде пробудження старої римської імперії, яка буде складатися із конфедерації десяти царів або царств. Ними керуватиме диктатор, схожий на німрода але вона не протримається довго, бо Бог покладе її край за допомогою другого пришестя Ісуса Христа. У цьому пророцтві Даниїла ми бачимо те, як буде виглядати світ у майбутньому. і зверніть, будь ласка, увагу на те, що це не історія, а пророцтво. І ми бачимо, як воно виконується. Я не буду називати вам десять країн, бо там йдеться не про десять країн, а про десять царів. Це десять впливових людей. Але якщо подивитися на європу європейську коаліцію, то ми побачимо відновлення Римської імперії. Біблія говорить, що коли це станеться, це буде кінець століття. Час неймовірних подій. давайте зараз перейдемо із вами до наступного пункту. Що потрібно знати про курс історії та пік історії. У Даниїла говориться, що результат історії відомий. Події, що розгортаються, не ведуть кудись. земля не летить у невідомість так само, як не бовтається на орбіті вона рухається до точки зустрічі з рішеннями Господа Ісуса Христа, і це вас втішає. Ми рухаємося до конкретного місця, те, що відбувається з нами, не випадково. До того як він встановить тисячолітнє царство, буде остання жахлива спроба людської глобалізації. Вона призведе до часу безпрецедентної великої скорботи особисто я вважаю, що ми вже знаходимося на ранніх етапах цього і думаю, що зможу довести це. Книга Откровення доповнює історію, яку розпочав Даниїл. Ці дві книги близнюки старий і новий завіт в об'явленні 13 Ми читаємо, що за часи великого всесвітнього катаклізму сатана підійме людину беззаконня. Ця людина стане фінальним німродом. про нього йдеться в Об'явленні 13.1, один я. Про звіра. Ця глава дає нам підсумок людської глобалізації. Це звір, який вийде з оновленої римської імперії, відновить Вавилону якості своєї столиці, і буде готовий об'єднати армії світу в останні великий спробі знищити обраний народ божий народ Ізраїлю. Він зробить економіку глобальною, змушивши всіх прийняти мітку у вигляді чіпа із числом 666. Як про це йдеться в останній книзі Біблії об'явленням 13.18. І без цієї мітки ніхто не зможе купувати або продавати. Ви підете до магазину і виберете продукти, але якщо на касі у вас не буде мітки. Можливо, чіпа, вставленого під шкіру, як це роблять зараз у деяких країнах Європи. Ви не зможете оплатити покупки, і вам нічого буде їсти. Якщо у цей період ви не приєднаєтеся до програми антихриста по глобалізації, то вас вб'ють або ви помрете із голоду. Зростання гонінь призведе до того, що проллється кров тисяч віруючих. І ще більше крові буде пролито у війнах, покликаних об'єднати народи і знищити юдеїв. І у цей момент, коли буде здаватися, що надії немає, коли з людської точки зору ви скажете Ізраїлю кінець, тоді Христос повернеться як камінь, який розіб'є вершину історії і розвіє її за вітром. І всі ці країни під проводом Антихриста, які вважали себе такими великими. Будуть знищені. Біблія говорить, що це наближається, і тоді то з'явиться той беззаконник. Хто це? Це антихрист, що його Господь Ісус заб'є духом у своїх і знищить з'явленням приходу свого. Ось це поворот. Послухайте, як Захарі описує це. І заберу всі народи до Єрусалиму на бій, і вийде Господь і стане на прю народами цими як дня боротьби його за дня бою. І того дня стануть ноги його на оливній горі. І стане Господь за царя над землею всією Господь буде один того дня і одне імення його. Що потрібно знати про курс історії? І Що потрібно знати про пік історії? Ну ось третій пункт. Що потрібно знати про кульмінацію історії? Що буде тоді? Отже, Ісус повертається назад і перемагає армії, які вийшли проти Ізраїлю і нього. Після цього починається тисячоліття царство. у цей час Господь буде на чолі всього. він виконає всі обітниці, які дав у писанні про Ізраїль і про майбутнє землі. Весь світ побачить тоді глобалізацію у кращому вигляді. Не піднім родом, на вуходоносором, Грецією, Персією Римом або Антихристом, але під Господом Ісусом Христом, який буде правити тут і як буде виглядати світ у ці дні, під час майбутнього всесвітнього правління Христа Єрусалим буде столицею землі. Люди з усіх країн будуть приїжджати до Єрусалиму, щоб поклонитися Богові. Тисячолітній храм у Єрусалимі буде найкрасивішою будівлею на землі. Його буде наповнювати слава Господа. Глибока і сильна річка буде текти із під храму, перетворюючи пустелю, у рай, а мертве море в живе озеро. Плодові дерева будуть рости по обидва береги річки, плодоносячи щомісяця. Господь ісус стане кращим міжнародним дипломатом, який зможе укласти мірні договори між ворогуючими країнами. Він принесе мир на землю, і війни закінчаться. Він сяде на престол свого праотця Давида. І Ентісні хвали будуть підноситися з усіх країв землі. це на вічність, це не небо, це прелюдія до небес. Тисяча років перед тим як всі ми будемо забрані на небо. Це попереднє небо, якщо так можна сказати, ісаїм 11,9 Не невчення й лихого та шкоди не зроблять на всі святі моїй горі, бо земля буде повна пізнання Господнього, так як море вода покриває. Вся земля буде наповнена людьми, які знають Господа. Сьогодні здається, що земля наповнена людьми, які не знають Господа, не хочуть знайти його. У ті ж дні земля буде наповнена людьми, які будуть знати Господа. А після тисячолітнього правління Христа настане кінець земної історії. Старий всесвіт розвалиться, а Божі діти потраплять на нове небо і нову землю у новий Єрусалим. Те, що почалося зі спробнім рода стати біля керма світу у Вавилонії, продовжилося у спробах інших імперій. У результаті виявиться дурістю у світлі того, коли правильний цар займе своє місце у потрібний час. Ви побачите досконалий глобалізм. Якщо траєкторія історії йшла крок за кроком до глобалізації антихриста, і якщо майбутнє нашої планети опиниться у руках антихриста після того, як нас не стане, то якими людьми ми з вами повинні бути? у Біблії є один фрагмент, який відповідає на усі ці питання. І я сьогодні хотів би закінчити це повідомлення на цьому дивовижному фрагменті, це Вознесіння Ісуса Христа. Він вознісся над землею і покинув її у кінці свого земного життя. У книзі дій сказано наступне, а вони зійшовшись, питали його і говорили це дії 1, 6, 11. чи не часу цього. Відбудуєш ти Господи, царство Ізраїлеві. А він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і навази, моїми. Ви свідками будете у Єрусалимі і усій юдеї та у Самарії аж до останнього краю землі, і прорікши оце, як дивились вони, він угору возносити става хмара, забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі в білій одежі, ось стали при них та й сказали: галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо. Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили, ви як ішов, а він на небо. Яка чудова обітниця, то Ісус, якого вони бачили, ви східним на небо так само повернеться назад, коли прийде, щоб встановити своє царство, на землі, щоб правити у вічності. Так що ж ми повинні робити у цей час, чекаючи прийдешнього царя і його царством? По-перше, ми повинні поклонятися прославленому Христу. Щоб залишатися здоровим у цьому божевільному світі, ми повинні поклонятися Господу. у важкі часи ми можемо або переживати, або поклонятися. І я раджу, друге. Чим більше ви поклоняєтеся Господу, тим менше ви хвилюєтеся про те, чого не розумієте. Адже якщо він на чолі, якщо він піднесений, то решта не має значення. Ми знаємо, що він зробить все правильно о по друге, після поклоніння прославленому Христу, ми з вами повинні прийняти нашу глобальну місію. Я хочу зупинитися і ще раз поглянути на глобалізацію. Учні не залишилися дивитися на небо у тому місці після того, як Ісус вознісся. Вони не закам'яніли там. Вони повернулися до Єрусалиму, щоб підготуватися до чогось нового глобальної місії. Євангелієм глобальному світі ми маємо глобальну місію. У нас є можливість принести Євангеліє в усі міста, племена і мови. Що він сказав? Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію, Проповідуйте у цьому сенсі. Ми всі повинні бути глобалістами. Амінь. Ми глобалісти. Коли питання стосується проповіді Євангелія, воно для всіх і всюди. Ми покликані досягти мир Євангелієм Ісуса Христа. І якщо ви озирнетеся на всі боки, то побачите натовп людей, яких спанталичало життя. Вони втрачені як літаки над океаном без навігації. Багато з них просто розбиваються. і тут приходимо ми з Євангелієм. Зараз, як ніколи, у нас є засоби, щоб ділитися Євангелією. я пам'ятаю, я кілька років тому поїхав у ков у центр Біллі Гремма. Там постійно проводяться конференції. Ми з Донною навчали там тиждень і перед тим, як мені довелося навчати. Вони зробили оголошення. Біллі Грем святкував своє 90-річчя. Наступного тижня він звернеться до такої кількості людей, до якої не звертався ніхто і ніколи в історії світу. Він збирався проповідувати Євангеліє одному мільярду людей. Вони підключили багато мереж. Він повинен був проповідувати, і мільярд людей повинен був почути його слова. Ось що таке глобальна проповідь я хочу зупинитися і сказати вам, що, хоч ми і не можемо цього зробити, те, що ми робимо зараз, досягаючи людей по всьому світу, так само дивно. Нас чують у місцях, які я не можу вимовити, мовами, якими я не володію. Євангелія звучить, і люди приходять до Христа. Ми лише одне із багатьох служінь, які роблять це. Але я вважаю, що Євангелія поширюється завдяки баченню людей у цій церкві. Хтось давно сказав мені, чим далі світить світло, тим яскравіше воно повинно світити вдома. Ми повинні тримати фокус на місії, тому що Бог благословляє помісну церкву. А через помісну церкву він благословляє нас, щоб досягати сотні тисяч людей. сьогодні мої проповіді лунають в Індії. Я дивлюся на те, як проповідую мовою воза, і думаю, звідки я знаю цю мову. Я проповідую Евангелія мовами, про які навіть не чув все завдяки технологічним можливостям глобалізації. Мінджі мінжі була в'язнем у трудово. У таборі у північній Кореї Коли її звільнили, вона вирішила втекти до південної Кореї через Китай. Там вона почула Євангеліє Ісуса Христа. Але китайська влада дізналася, що вона з північної Кореї відправила її до в'язниці. Після місяця у в'язниці мінджі побачила два слова, які інша полонянка написала зубною пастою на стіні. І ці два слова були Ісус Христос. Вона вперше побачила ці слова, і вони торкнулися її. Її співкамерниця поділилася із нею євангелієм, і Мінджі народилася знову після того, як її випустили з в'язниці, вона вирушила до південної Кореї і пішла на навчання в організацію Голос мучеників. вона хоче ділитися Христом з усіма. Ось що відбувається, коли ви досягаєте людей у різних культурах, а вони хочуть робити те саме. Я вперше почув про те, що Євангелієм поділилися за допомогою зубної пасти. Господь робить щось незвичайне, і це не повинно дивувати нас. У нас ніколи не було такого потенціалу для досягнення миру. Я хочу звернутися до вас. Можливо, ви живете у маленькій квартирі. У вас є лише телефон або старий ноутбук. Як ви використовуєте ці інструменти, щоб розповісти про Христа комусь на іншому кінці світу? Як вам використовувати соцмережі не для того, щоб сперечатися, але любити, піклуватися і розповідати про Христа? Що ви можете зробити у місцевій церкві? Щоб просувати царство, і які служіння ви можете підтримувати? Яких місіонерів ви можете підбадьорити, поки Христос не прийшов, ми повинні йти у наші міста, штати, країни і до країв землі. Бог закликав нас йти по всьому світові? ідіть по всьому світу. і проповідуйте Євангеліє. Ми повинні поклонятися. Поклонятися прославленому Христу, приймати нашу глобальну місію, і чекати того, що чекає нас. А зараз давайте повернемося із вами до Вознесіння Христа у книзі дій святих апостолів. 1. коли Ісус зник у хмарі слави, з'явилося двоє анголів. Вони спускались з небес, коли Ісус підіймався, і вони сказали учням галілейській мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо, то Ісус, що ви. Ознісся на небо від вас прийде так як бачили ви, як ішов він на небо. Ми не повинні боятися. Христос прийде так само, як пішов. Він становить царство, щоб показати нам, як все повинно бути. Потім він проведе нас через брами нашого вічного дому. А поки що давайте поклонятися йому кожен день, нести Євангеліє по всьому світу і чекати його швидкого повернення на цю землю. Амінь. дякую, що були сьогодні з нами. Чим більше ми вивчаємо писання, тим краще ми розуміємо, що наш люблячий бог хоче мати особисті стосунки з кожним із нас. Якщо ви хочете розпочати ці стосунки і провести вічність з ісусом, вам потрібно лише покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Якщо ви зробили цей крок, віри зараз, поділіться цією новиною з іншими християнами, служителями вашої місцевої церкви. Змінюйте вашу віру, нехай Господь вас благословить. Не пропустіть наступний випуск поворотного моменту.